Як ви думаєте, а що це так багато машин? Це у нас є село Микуличин. Знаєте що? А це у нас базар кожної середи в Микуличині. Гарний базар. Можете приїжджати собі купляти все свіженьке, гарненьке і по гарних цінах ось тут. Як на вокзал їхати. І туї є, і все, що хоче, бачите? Ще якийсь концерт тут, ого. Тут цей концерт є. Так що от такий цей, от такий базарчик. Ну це діда, бля, хамоха. Трошки незручності, та, для водіїв. Але нічого, так що отакий двіж тут. Хто був тут на базарі, поставте плюсик.